Отже, назва Світич Єднання, тому що святий Йосафат є апостолом єдності. Він за це віддав своє життя. Ось книгу, я, в принципі, сам хотів, тому що чотириста років від дня смерті, знаєте, хотілося б, тому що є вже немало написано про Йосафата. Найперше, це є життєпис Йосафата у світлі Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року.
Терпіння, сум – це лиш причасність. Душа вдягається в прекрасність, коли минає він.
Підснували таку зраду, знаєте, і хотіли Йосафата позбавити життя. Смерть, тому що він нараз про це говорив. Час прийняв апостольську віру і був в єдності з Римом, з апостольським престолом, знаєте, так само Андрій Первозваний, наш єдиний католицький святий, який проголошений після Берестейської унії. Тому добре знати про нього. Умер за надмету слуга, не лишив овець, муж піддався ворогам, їх любив святець. Наша церква була єдина, бо, як кажуть, в єдності сила народу. Якщо ми будемо єдині, як цей сніп солом'яний, то тоді нас ніхто не переломить, ніхто нас не переможе. Він є покровителем України теж святий Йосафат. Його мощі є в багатьох храмах, теж в нашому Вільнюському храмі в Литві.
І молиться за Україну і просить, щоб перемога прийшла. Нас любить. Нехай голос Його любові супроводжує нас, так як супроводжував Йосафата.
Всі сиділи в турні, люди тримали свою віру, віра їх кріпила. І вони не ходили до православної церкви, вони очікували, що колись церква вийде з підпілля.
Там на наше служіння. А теж, напевно, приїду до вас в гості обов'язково більше.